Тут, тут або на цьому місці. Міська рада шукає, куди б встановити оригінальний подарунок, який збирається зробити Коростеню один місцевий підприємець. У себе на заводі він одну Ейфелеву вежу уже встановив. Проте наша буде значно вища, аж 17 метрів, та з написом «Коростень». Ми вирішили допомогти міській владі і вийшли із запитанням на вулиці Коростеня. На вашу думку, де краще поставити?
Даже не знаю.
Где-то в центре.
Да, где-то в центре.
А варто взагалі, на вашу думку?
Конечно.
Красиво буде?
Да, да,
Конечно.
Багато буде там людей?
Конечно.
Конечно.
На мою думку, це краще буде встановити в центрі міста, ну, щоб люди бачили, воно буде вписуватися в інтер'єр.
А я из Днепропетровска.
Я из Бердичева.
Ну, как вы считаете, если такую вещь поставить, понравится людям?
Конечно.
Ставьте вот здесь вот.
Да.
В центре.
На Комсомолце.
Ну, я не знаю, как вот на площади. Да.
Это не надо, не надо, послухайте, детки.
Поставлять тую батарею замість комсомола, я її розкидають.
Дивіться, ось таку споруду планують поставити в Коростені. Вона буде в висоту як п'ятиповерховий будинок приблизно.
И сколько она будет стоить городу?
Городу не стоит, це подарок.
А, это подарок? Ну, если подарок, так я считаю, что надо поставить в парке.
Зачем? Она слишком красивая.
Це прототип Ельфової башні.
Де вона стоїть? В Парижі.
Да. Можна було б поставити на Подолі, нам таке не треба.
На вашу думку, де краще?
Вообще не здесь.
Как вы считаете, где такую вещь стоит поставить?
В центре. Прямо здесь, что нет. Будет Париж. Может, туристы будут ездить.
В центрі, щоб всі бачили.
Я не знаю, я думаю, десь краще в центрі чи в парку, ну, там, де найчастіше люди гуляють, і, ну, щоб її всі бачили.
А як ідея взагалі?
Ну, ідея цікава, ну, показати, що ми також можемо бути як Європа.
В Коростені хотят поставить такую штуку. Знаете, да?
Да.
Откуда узнали?
А, ПВК.
Как относитесь к такой идее и где считаете, стоит поставить?
Довольно-таки позитивно по поводу, где поставить, это спорный вопрос. Была идея, вон мы с Александром обсуждали, убрать вот этот памятник Владимиру Великому, его сместить, и сюда уже на входе поставить фонтан. Она как бы была, в принципе, было бы замечательно, как бы два фонтана, один большой, второй меньше, и при этом была бы хорошая синергия, скажем так.
Хто ще має ідеї, власну точку зору на дане питання, також можуть її виразити у коментарях, написати лист на електронну адресу, яку ви бачите на екрані, або зателефонувати у міськвиконком за номером 961 88. Про результати опитування ми розкажемо в наступних сюжетах.
Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur.